Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, незрівняний навіки ти. В темряву світло пролив, нас до життя відродив, незрівняний навіки ти. Наш Бог величний, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, наш Бог. В темряву світло пролив, нас до життя відродив, незрівняний навіки ти. Наш Бог величний, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, це наш Бог, наш Бог величний, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, це наш Бог.
Наш Бог. Коли Господь з нами, хто проти нас повстане? Коли Господь з нами, хто стане проти? Коли Господь з нами, хто проти нас повстане? Коли Господь з нами, хто стане проти нас?
Скажи йому це, церква. Скажи це світу.
Коли Господь з нами, хто проти нас повстане?
Коли Господь з нами, хто стане проти нас? Коли Господь з нами, хто проти нас повстане? Коли Господь з нами, хто стане проти нас? Хто стане проти нас? Коли Господь з нами, хто проти нас повстане? Коли Господь з нами, хто стане проти нас? Коли Господь з нами, хто проти нас повстане? Коли Господь з нами, хто стане проти нас? Хто стане проти нас? Наш Бог величний, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, наш Бог, наш Бог величний, Бог всемогутній, наш визволитель, Господь цілитель, Бог над творінням, Батько всесильний, наш Бог, це наш Бог.
Святий Бог! Добрий ранок, люба церква. Добрий ранок, я рада бачити кожного з вас. Таке в нас сьогодні ліричне більш прославлення буде. Будемо поклонятися Богу, будемо прославляти Його ім'я, будемо проголошувати в цей світ, будемо говорити про те, що все, що відбувається навколо нас, воно підкорюється Господу Богу, воно слухається Його, воно підкорюється нашим словам, так як ми маємо владу Ісуса Христа. Тому будемо проголошувати про те, що битва, вона в Його руках, і буде перемога. Буде перемога, і ми побачимо це на свої очі, і вона вже є, просто ми її чекаємо і проголошуємо.
Коли я бачу лиш битву, бачиш ти перемогу. Коли я бачу лиш гори, дорогу бачиш ти. Коли я йду через бурі, ти мене захищаєш. Я не боюся нічого, коли зі мною ти. Тож коли б'юсь в молитві, я б'юсь, руки в небо здійму. О Бог, битва в твоїх руках, і кожен страх тобі віддаю, лиш тебе піднесу. О Бог, битва в твоїх руках. Коли ти з мене за мене, то хто проти стане? Господь всемогутній, підкорюєш усе. Коли я бачу лиш попіл, ти бачиш прекрасне. Коли я бачу лиш хрест, пусту могилу ти. Коли б'юсь в молитві, я б'юсь, руки в небо здійму. О Бог, битва в твоїх руках, і кожен страх тобі віддаю, лиш тебе піднесу. О Бог, битва в твоїх руках. Могутня фортеця, ти йдеш перед нами. Ніщо не встоїть перед силою царя, у темряві сяєш, пітьму всю здолаєш, ніщо не встоїть перед силою царя, могутня фортеця, ти йдеш перед нами, ніщо не встоїть перед силою царя, у темряві сяєш, пітьму всю здолаєш, ніщо не встоїть перед силою царя, могутня фортеця, ти йдеш перед нами, ніщо не встоїть перед силою царя, у темряві сяєш, пітьму всю здолаєш, ніщо не встоїть перед силою царя. О-о-о. Тож коли б'юсь в молитві, я б'юсь, руки в небо здійму. О Бог, битва в твоїх руках, і кожен страх тобі віддаю, лиш тебе піднесу. О Бог, битва в твоїх руках, тож коли б'юсь, в молитві я б'юсь, руки в небо здійму. О Бог, битва в твоїх руках, і кожен страх тобі віддаю, лиш тебе піднесу. О Бог, битва в твоїх руках. О Бог, битва в твоїх руках. О Бог, битва в твоїх руках.